Друзі, дякую, що дочекалися. Я повертаюся. Нагадаю, що сьогодні п'яте листопада, це субота, це YouTube канал Василь Климчук. Дякую, що під дзвіночок, да, прогудів. Ви нічого не пропустили. І лайки, і лайкоси. Категорично українські вподобайки. Будь ласка, не забувайте, це архінеобхідно якраз алгоритмом YouTube для того, щоб вони розповсюджували україномовний контент якраз в цій соціальній мережі. Я вам сказав про те, що існує, звичайно, різні думки в республіканській партії від категоричних ні, жодної копійки Україні, до, звичайно, що ми повинні придушити того, який один каламутить весь світ. Так от, я відзначив, що президент Байден, який зараз знаходиться на вершині політичного Олімпу, звичайно, знаходиться в контексті всіх історичних прикладів, коли президент від однієї партії за два роки його каденції Конгрес, Сенат міняє свою партійність для того, щоб противаги зберігався. Це традиція. Але Байден прогнозує якраз перевагу демократів на цих проміжних виборів, і опитування показує, що взяти під контроль Палату представників США і, можливо, також Сенат найбільше шансів мають республіканці. Тобто Конгрес ок, Сенат під питання. Це типово для американців ситуація, я вже сказав, коли партія президента втрачає контроль над Конгресом. Однак Байден вважає, що цього разу демократи можуть протистояти цій тенденції. Цитата виглядає так: «Цього разу ми переможемо. Я дуже задоволений нашими шансами», сказав він, додавши, що демократи мають хороші шанси перемогти і в Палаті представників. Це б, звичайно, був би просто, ну, не знаю, вибух в такому розумінні, що такого, ну, давно не згадували якраз в, Укра... в українській, кажу, в американській політиці. Але для нас би теж був би який би спокій, але насправді фіно, фінансова військова підтримка України з боку Сполучених Штатів Америки продовжується, продовжиться, незважаючи на результати виборів до Конгресу. І з цим теж приїхав Джейк Салліван, радник президента США з нацбезпеки. В попередній частині ми багато говорили про його заяви, про основи і умови української позиції стосовно мирних перемовин. Я впевнений, що допомога Україні збережеться. Я думаю, що так само думає і президент Байден. А, були позавчора, він каже, ну вчора від його слів, позавчора ці сенатори Кунс і Портман, це республіканець і демократ. От теж хто би думав, що це приїхав і республіканець, і демократ. І вони чітко заявили, що буде підтримка України у вигляді тих чи інших ресурсів. Вони зустрічалися з президентом Зеленським. Значить, за словами Саллівана, Байден продовжує працювати над тим, що стосується військової і фінансової підтримки України. Це, зокрема, говорилося і на зустрічі з президентом Зеленським. Ми плануємо, що будуть ресурси і голоси, щоб забезпечити підтримку з боку обох партій. От з цим приїздив Салліван, не знаю, чи вже він поїхав додому, але поїхав, і в нас теж є запитання, не знаю, чи встигли поставити, чи якось це треба вирішувати, тому що теж рознеслося пабліками, це треба перевірити насправді, як воно рухається, можливо, це інформація, яка вже виправлена. Але е, тільки вчора з Стало відомо, що з двадцять четвертого жовтня, ну, пам'ятаєте, це якраз от дні, коли такі, ну, скандали-скандальчики із Маском були стосовно Старлінку. Так от казали, що тисяча триста терміналів Старлінку типу відключилися, але ми з вами тоді ж почали досліджувати і з'ясували, що наші почали рухатися вперед і на ті території, де Starlink не розповсюджується. Ну, хто плюс-мінус розуміє, як працює Starlink, він дуже чітко бачить якраз географічні прив'язки і координати. От за ними або дає зв'язок, або не дає. І на тих територіях, де були кацапи, зв'язку немає. І тому якраз і безпечність потрапляння до кацапських рук навіть цього устаткування, воно по суті і запрограмовано на попередню людину, на власника, ну і її немає покриття на тих територіях. Але тисяча триста терміналів Starlink, кажуть, що заблокували. Це сі ен ен повідомило, одне з них заявило, що це джерело інформації, що термінали вимкнули типу через відсутність фінансування. Оце от і треба з'ясувати. Один із співрозмовників сі ен ен уточнив, що українські військові платили по дві п'ятсот на місяць, щоб кожен із тисячі трьохсот блоків залишався підключеним. Це якісь фантастичні насправді гроші, дві п'ятсот. Там, ну, для України, ну, як навіть по бізнесу трохи інші ціни, так що я тут вже бачу якесь неспівпадіння. І, значить, вони повідомляють, що через це до вересня загальна вартість збільшилася, ну, боргу до двадцяти мільйонів. Це, до речі, ці гроші, про які там плюс-мінус говорив Маск. Зрештою, військові більше не могли дозволити собі платити за Starlink, ну це ж не кожен військові платили. Відключили ті термінали, які Україна придбала в березні у британської компанії і використовувала для бойових операцій. Можливо, я щось не знаю, можливо, там якісь інші тарифи, можливо, це якраз, ну, реально через прокладок, але це фантастичні гроші для цього обладнання, насправді, навіть якщо говорити, що вони використовуються там для, ну, стовідсоткового забезпечення зв'язку між е, військами. Але це, ну, давайте будемо вивчати і тримати руку на пульсі. Тому що коли Джейк Салліван говорив про новий пакет допомоги, я думаю, що і питання із Старлінками вирішиться, воно вирішується. Тому що якщо б ця ситуація була присутня, ми б теж про неї знали, абсолютно. Але вкидання, такі от інформація, десь, можливо, легка маніпуляція, це от якраз. Але Сполучені Штати Америки надають от чотириста мільйонів доларів новий пакет допомоги. Що там? сорок п'ять танків Т сімдесят два, причому класно модернізовані за натовськими стандартами. сорок п'ять танків. Ну, поки що з Абрамсами не йдеться, там не леопардів, але Т сімдесят два. двісті п'ятдесят натівських бетерів М одинадцять сімнадцять, сорок бронекатерів, бронекатерів, Дніпро, Чорне море і тисяча сто дронів Phoenix Ghost. От ця вся допомога їде якраз в контексті всіх висловлювань. Це вже конкретно, це не просто про гроші, це про озброєння. Напередодні були передані боєприпаси. Пам'ятаєте, була допомога двісті п'ятдесят мільйонів якраз із снарядами і касетами для хаймерсів. І це устаткування їде. При тому, що до кінця року Україна отримає нові системи протиракетної, вже ця е, абревіатура з'явилася, і протиповітряної оборони. Домовленості щодо їх постачання вже перебувають в процесі реалізації. Це Дмитро Кулеба.
У нас є правило, ми не коментуємо постачання доти, доки країна, яка постачання це робить, не зробить свої оголошення, або ми не домовилися, що вже можемо про це говорити. В роботі дуже багато, починаючи від систем П П О, вже є домовленості досягнуті і президентом, і на рівні уряду з різними країнами. Є речі, які не на перспективу пропрацьовуються. Це, я думаю, що в розумінні виробництва. У нас виробнича база, я вже сказав, в попередній частині ми це обговорили, бо САУ, Богдана, натівський калібр, ну, ми ще цих цезарів, я думаю, переможемо в змаганнях в тренувальних. За словами пана Кулеба, щодо П П О і П Р О також є певні домовленості, які перебувають на стані реалізації. Коли реалізація відбудеться, ви дізнаєтесь. Це відбудеться до кінця року. Ну, принаймні, ми робимо все, щоб це сталося до кінця року, і, це, і про це є домовленості. Звичайно, ми ж пам'ятаємо з вами фантастичні цифри, ці п'ятнадцяте листопада, чотирнадцяте. Не сумніваюся, що Путлер спробує до цього моменту, от калібрів немає в Чорному морі, на перезарядженні. Треба тримати руку на пульсі і дуже серйозно. Теж не сумніваюся, що українські військові якраз теж перезаряджаються перед тим, як Путлер спробує підвищити свої ставки, підвищити свої статки, можливо, претензійні на можливі перемовини. І свою позицію позначити з тим, що, бачите, я такий потужний, я буду тут сидіти, і ви нічого зі мною не зробите. При тому, що Міністерство оборони Нідерландів якраз виділяє ще додатковий пакет військової допомоги на сто двадцять мільйонів євро. Це гроші, ну каже, третина йде на ремонт Т сімдесят два, які чехи поставили, ну вони теж в боях, їх треба відновлювати. І, напевно ж, модернізація трофейних кацапських танків. Таким чином, Україна отримує дев'яносто танків. Це дуже потужна цифра. Перші двадцять шість відновлених і модернізованих танків Т сімдесят два отримує вже в листопаді. Це теж, за словами Кулеби, тобто, бачите, от йде все ж таки насичення безпосередньо важкою наступальною зброєю. Хоча там от її камуфлюють під якісь радянську номенклатуру, а там радянського, по суті, вже практично немає в тих танках. І ще один дуже важливий момент. Нетаньяху, і ми так обережно говоримо про те, що, можливо, десь Ізраїль змінить свою позицію. Ізраїль може реально розпочати постачання зброї в Україну через треті країни. Причина — це світова преса пише, а значить, є, є деякі, значить, думки в цьому розумінні в Ізраїлі. Причина якраз інформація про те, що кацапи збираються допомагати Ірану розробити свою ядерку. Це якраз і відплата, як ми і передбачали. Пам'ятаєте, і Буданов про це говорив, і Кулеба про це говорив, що кацапи не грошима, ну якби іранцям що ті гроші? Вони хочуть ядерну програму свою, причому що збагачення ядерного цього палива, щоб перейти на якраз військові рейки, що абсолютно не може задовольняти якраз Іран, тому що Іран є найбільшою військовою ціллю якраз Ірана, найбільшим ворогом, я вже не говорю про Саудівську Аравію. Так от, схема передачі зброї може бути такою: Ізраїль передає зброю європейським країнам, Ну, якось там своїми домовленостями, а вони її вже постачають Україні, типу Ізраїль не проти. І це якраз вже пише і ізраїльська преса, при тому повідомляє, що Німеччина вже так якось, ну так співпало, напевно, має намір закупити ізраїльські системи П П О, як в контракті написано, для захисту Європи. Україна ж це ж не Азія, це ж Європа. Ну, от якось сподіваємося, що а тут хода пішла. Натомість, теж в Європі, хоча і словаки, ми знаємо, і Зузанна, ну, устаткування, і президентка пані Зузанна, да, але, бачите, словацькі компанії відправляли запчастини для виробництва зброї в Кацапстан і в Іран. Місцева газета нарила, от в хорошому розумінні цього слова, список із тисячі предметів, серед яких підшипники, двигуни, електроніка, обладнання для виробництва і компонентів шин, там матадори, там що там ще словаки роблять. Вони можуть бути використані у виробництві танків, бронемашин, ракетних систем або носіїв міжконтинентальних балістичних ракет. Причому частину експортних товарів було поставлено компаніям Кацапстану, які виступають як дочірні підприємства від великих підприємств, які займаються виробництвом зброї. Словацькі митні органи, ймовірно, не класифікували, я не знаю, чи ліньки, чи спеціально, але ми знаємо, що і деякі настрої в Словаччині, вони не є, ну, в масовому розумінні, але достатньо відчутно не проукраїнські. Так от, ймовірно, не класифікували митники експортні товари як товари подвійного призначення, які можуть бути використані як в цивільних, так і в військових справах. Оце от заява преси. Молодці. А для узагальнення ходи, можливо, просто зараз Єнс Столтенберг не є в НАТО якби таким цементуючим ланцюгом, який би дивився і основою, і за словаками. І кожен робить як хоче. Я думаю, що, можливо, наступний очільник НАТО якраз зможе це зробити, щоб от і такому варіанті жодна країна не могла допомагати ворогу Європи. От, от якось так треба на це все дивитися. І саме в цьому контексті якраз не європеєць, або точніше не європейка, за прогнозами може чи повинна, чи повинен очолити Північно-Атлантичний блок. І сьогодні пишуть не про Бориса Джонсона. Я не знаю, чи Борис Джонсон вже повністю відійшов від того можливості своєї поборотися за цю посаду, чи просто відступився, але а, тотально пишуть всі і західні засоби масової інформації, і американські, і вже кацапи навіть почали з цим, якби не те, щоб миритися, але посипати голову попілом. Бо е, ми з вами десь місяць тому згадували це ім'я і прізвище якраз в контексті а, того, що ця людина може посісти першість в НАТО. А сьогодні більш докладно, от New York Times написала, що чинна віце-прем'єрка Канади Христя Фріланд, я знаю, що дехто в Україні її знає особисто, вона журналісткою працювала, може претендувати на посаду генсека НАТО. От е, які плюси?
п'ятдесятичотирирічна пані Фріленд, колишня журналістка, також була міністром закордонних справ Канади. Вона володіє англійською, французькою, італійською, українською і кацапською мовами, має керівний досвід. До того ж, вона має всі шанси стати першою жінкою, першою канадкою, яка керуватиме НАТО, і Сполучені Штати не будуть, от теж дуже важливо, висувати американського кандидата традиційно, оскільки американський генерал є верховним головнокомандувачем об'єднаних цих сил збройних НАТО в Європі. Тобто це традиція. Вони керують безпосередньо військами, от військово-політичний, а цей блок може там представляти, ну, кандидат від будь-якої країни. От говорять зараз дуже активно про Христю Фріланд і якраз в контексті України. Причому, що представники НАТО активно обговорюють кандидатуру наступника Єнса Столтенберга, Столтенберга, США віддають перевагу якраз Христі Фріланд, а, яка має українське коріння, за словами співрозмовників. Ну це от на сьогоднішній день, можливо, завтра якось поміняється, але подібні речі, вони дуже важливими. Є, я не думаю, що в, там в, захід, в західному світі якраз вибори спочатку заявляють кандидата для того, щоб його спалити, як це системно відбувається в нас. Так от, за словами співрозмовників, ну, різних видань, в тому числі і New York Times, серед союзників по НАТО вже розпочалась боротьба за питання, хто ж піде після Столтенберга, а повноваження його закінчуються восени наступного року. Як пише видання, у Фріланд багато переваг, я вам сказав про мови і про те, що вона керувала складними відомствами. Ну, тобто є досвід і є розуміння процесу. Вона точно знає, хто такі кацапи, вони точно, вона точно знає, бо Столтенберг навряд чи, він банкір з Норвегії. Що він може знати про кацапів, коли в них в самих була і є нафта, є газ, якби це десь там. От тому і такі заяви. Зараз треба практично пристосовану людину, яка точно розуміє складність і склад цієї проблематики. Друзі, складність проблематики, я вчора вже згадував про те, що Олаф Шольц, канцлер Німеччини, і це все ж теж, друзі, стосується України, як би там не було, ці глобальні процеси ми сьогодні відслідковуємо. Сі Цзіньпіном зустрічався, і, до речі, Сі Цзіньпін там вперше публічно передав вітання Путлеру стосовно ядерних погроз. Тобто вся преса відзначила, що Сі Цзіньпін вперше виступив проти ядерних загроз, причому заявив, що він проти застосування ядерної зброї в Європі. Це достатньо потужна заява з вуст е, китайського лідера, який до цього ані пари з вуст, власне, не говорив. На зустрічі з канцлером Шольцем в Пекіні китайський лідер закликав міжнародне співтовариство відкинути загрозу застосування ядерної зброї і виступити проти ядерної війни, щоб не допустити кризи на євроазійському континенті. Він таким чином сказав: Путлер, твої всі оці от рухи з ядерною зброєю, вони аукнуться обов'язково мені, тому що, ну, хто ж не секрет, це не від Путлера залежить економіка Китаю, вона залежить від Європи і залежить від Сполучених Штатів Америки. Якщо Китай не долучиться в зупинку цієї вакханалії, при тому ядерного там чораю, чи що там говорить Путлер, то, звичайно, в Китаї взагалі перспектив ніяких немає. А китайцям, цьому лідеру Сі Цзіньпіну, треба готувати, годувати мільярди своїх людей і давати їм роботу. При тому, що, друзі, все ж таки ми ближче і ближче до джі двадцять, але перед тим, от бачите, ці рухи в дипломатії, позиції переговорні з України, ну і країни джі сім засідали от останніми днями, в них, здається, вчора ввечері вже закінчилися ці дводенні саміти, але створили вони координаційний механізм для повоєнної відбудови України. Саме джі сім. І я думаю, що ця історія буде винесена на джі двадцять. Україна не може зробити це самотужки, Європейський Союз не може зробити це самотужки. Це може зробити лише вся міжнародна спільнота, яка зараз підтримує Україну. І це теж висловлювання Олафа Шольца, який брав участь. Бачите, я думаю, що він доповідав і результати своїх перемовин з Сі Цзіньпіном, для того, щоб позиція джі сім була плюс-мінус зрозуміла. Ну і там вони всі разом обговорювали. Шольц зазначив, що оскільки Україна є кандидатом в члени ЄС, така підтримка буде не лише правильною, але й в інтересах всієї Європи. Тобто вже не розділяють якраз ходу України до Євросоюзу. І це фантастично. При тому, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що відбудову не варто відкладати до завершення війни. Значить, щось знають. Важливо дивитися на те, що можна відремонтувати вже зараз, наприклад, школи. Та сказала Урсула фон дер Ляєн. Німеччина знову закликала Путлера припинити війну і вивести свої війська з України. Ну, закиди закликами, заклики закидами, але більше зброї для України, нові обмеження проти кацапів, підтримка зернової ініціативи. Оце от основна а, заява в цих очільників, міністрів і міністерок закордонних справ Великої Сімки. От та зустріч третього-четвертого листопада в Мюнстері. Якщо ми не хочемо залишити ще менш безпечнішим світ нашим дітям, тоді ми маємо надіслати якомога голосніший і чіткий сигнал прямо зараз, що це має припинитися. Яким способом? Тільки гроші і зброя. Все. Наше продовження співпраці є життєво важливе для вирішення глобальних викликів і неспровокованої війни в Росії проти України. Це додав пан Блінкен. І ми маємо продовжувати підтримувати Україну зброєю, захистити себе таким чином, надавати економічну і фінансову підтримку і звертатися до всього світу. Це Жозеп Борель. І країни джі сім відкинули заяви Кацапстану про брудну бомбу, яка, яку нібито збирається чи збирався застосувати Київ. Це теж в загальній заяві. Тобто, бачите, так притискають потихеньку кацапів. Ну, а те, що кацапи нам е, якраз псують нерви, вимикають світло, вимикають е, нашу інфраструктуру, країни джі сім створили, теж вони заявили, енергетичний Рамштайн для України. А з урахуванням явно навмисних, це знову ж таки Блінкена я долучаю, спроб кацапів, президента Путлера знищити якомога більше критичної інфраструктури України, зокрема енергомереж і об'єктів, необхідних для опалення будинків, щоб лікарні не могли функціонувати, школи не могли опалюватися і не мали електроживлення, ми визначили, що разом можемо багато зробити, щоб допомогти українцям. Я все ж таки наполягаю на зброї.
От це точно цей запобіжник би працював. Але а, Блінкен підкреслив, що країни джі сім створили фактично окремий механізм, щоб усвідомити, якими є потреби України, що кожна держава може запропонувати із свого боку. Генератори – це хорошо, можливо, обладнання, конектори, трансформатори. Це схоже трошки на рамштайнський процес допомоги в оборонних потребах, тож ми робимо те саме тільки в сфері енергетики. От це добре. І давайте будемо відновлювати і захищати потім, щоб кацапи не розбили те, що відновили. При тому, що є і невеличка проблема в цьому зв'язку. Ми бачили з вами дефіцитний український бюджет, а український бюджет в другому читанні вже прийнятий. Але Україна не отримає швидше за все до кінця року два транші макрофінансової допомоги від Євросоюзу, коли я говорю гроші і зброї. Абсолютно не порожні слова. Ну це поки що припущення. Це кореспондент Радіо Свобода в Брюсселі Рікард Йозвяк каже, що три мільярди там ще мали зайти, але навряд чи це буде. Після того, як вчора дипломати країн-членів ЄС обговорили майбутнє фінансування України, вже зрозуміло, що останні три мільярди євро, це дев'ятимільярдної євро макрофінансової допомоги, які були обіцяні Україні у двадцять другому році, виплачені не будуть саме цього року. А ми ж на них розраховували і очікували ви, ви, виплати від ЄС. І якраз міністр фінансів Марченко говорив про те, що два і п'ять буде в листопаді, і пів мільярда буде в гривні, в грудні. А от бачите, якась проблема така. Можливо, через те, що і гроші йдуть на те, що називається не трудові доходи тих, хто вже на пенсії. Ви знаєте, уряд Німеччини закликав канцлерку Меркель бути більш економною у витраті держкоштів, які спрямовуються на утримання її бюро у Бундестазі. Ну там кожен відставний має право. Про це якраз Дер Шпігель пише. Видання нагадало, що колишні глави урядів Німеччини мають право отримувати коштом платників податків максимум керівника бюро, двох референтів, секретаря і водія. Ну і машину їм дають. Таке рішення ухвалили ще в дев'ятнадцятому році бюджетний комітет парламенту Німеччини. Однак в бюро Меркель працює дев'ять співробітників, і кількість неодноразово ставала предметом критики з боку німецьких. А їй бімбом. От вона привикла, вона в космосі, вона з, з Путлером. Ось вам і людина, яка йди на пенсію, господи, йди десь ховайся, бо ще прийдуть і з поліцією до тебе. Друзі, ну і, звичайно, українці, які виїхали там на Заході. Я знаю багато хороших прикладів, я знаю приклади, які, на жаль, говорять про те, що вже навряд чи люди будуть повертатися, особливо молоді, які зачепилися. І ми часто густо наводимо приклади з вами там Польщі, виявляється, вісімдесят відсотків українців, які виїхали до Нідерландів, вже знайшли там роботу. вісімдесят відсотків. Про це пише якраз Нідерландська державна служба зайнятості. Там зараз знаходиться п'ятдесят п'ять тисяч українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. І е, в от, цей державну службу зайнятості надійшло сорок шість тисяч заявок від роботодавців.
які прийняли в результаті українців на роботу, або вісімдесят три відсотки з тих людей, які переживають українського громадянства на території Нідерландів. При тому, що наприкінці серпня цей показник був шістдесят відсотків, напевно, люди думали, чи їхати, не їхати, а от зараз, бачите, і зима, і заклики нашої влади залишатися на те, ну, там, де, якщо можна залишатися в Західній Європі, вони пішли на роботу, і якби проблем з цим немає. Найчастіше українці знаходять роботу в Нідерландах в індустрії гостинності і через агенції з працевлаштування. Більшість із них працюють в районі Амстердама і Гааги. Ну, це індустріальні центри, ну і там є багато де долучитися, тому що не всі нідерландці, наприклад, хочуть там чи можуть, мають бажання йти на ті роботи, які вони вважають там негідні там якогось статусу нідерландця. Але, в принципі, нічого поганого в тому немає. Якщо треба заробляти гроші, українці йдуть і заробляють. При тому, що, друзі, і ми тут намагаємося всередині України заробляти і пораємося із одним із основних наших джерел надходження фінансів до бюджету, ну і забезпечення робочих місць, і приватний бізнес. Чотири області України вже завершили сівбу озимих культур. Це важливо, це не те, що там, знаєте, як про сільське господарство, але вона нас годує. Це абсолютно серйозні речі, при тому, що Верховна Рада звітувала: Вінниччина, Волинь, Київщина і Чернігівщина вже закінчили сівбу озимих, а закінчують Житомирщина, Тернопільщина, Хмельниччина і Чернівецька область. А попри війну якраз проводять сівбу там, де це ну, якби дозволяють обставини, але дуже важливо, що станом на кінець жовтня, просто в це ж в цифрах, вісімдесят п'ять відсотків від прогнозу сівби вже є. Так що там ще п'ятнадцять відсотків, думаю, що долучать. При тому, що Верховна Рада із всіх новацій, які я вже озвучував, і вчора, на сьогодні можна сказати, що ухвалила законопроект, який забороняє кацапам працювати на керівних посадах в банках і фінансових інституціях України. Не знаю, хто там має якісь там, знаєте, генделики, обмінки чи банки. Нас багато було кацапів, які сюди приїжджають. Тепер вони повинні будуть підтверджувати свій диплом, це якщо вони потраплять на територію України. А якщо вони вже є на території України і є на керівних посадах з пляжа, позбутися кацапських топ-менеджерів також повинні і компанії, які надають фінансові послуги. Це страхові, платіжні, біржі, оператори поштового зв'язку, аудитори, бухгалтери, податкові консультанти, адвокатські бюро, нотаріуси, оператори азартних ігор, криптообмінники тощо. Тобто всі десь є якесь ходіння грошей, все, до побачення. При тому, що ті, хто стояв в основі цих всіх можливостей, на сьогоднішній день теж намагаються плювати на Феміду, але я думаю, що от хода і логіка, і дай Боже, щоб вона зберігалася і тільки розвивалася. Вищий антикорупційний суд застосував примусовий е, привід до голови окружного адміністративного суду Києва Павла Вовка, пам'ятаєте, хабарі, ну тобто людина так от, і його підлеглих. Вовк і деякі інші судді, які обвинуваченими у справами щодо спроб захоплення державної влади, так звані плівки Вовка, на сьогоднішнє засідання, яке планувалося, не з'явилися. Суд за власною ініціативою застосував примусовий привід до Павла Вовка, до Аблова, Качура і Погрібінченка. Їх повинні привести на засідання вісімнадцятого листопада. Якщо їх знайдуть, якщо їх приведуть. Це теж велике питання, бо в нас вміють якби попередити, що буде. А коли це день настає, їх немає. І це так само правда. Але, ну, якби подивимося, як це відбудеться, тому що якщо вже судді брали участь і готувалися в тих позовах, пам'ятаєте, схема Медведчука, перевибори, парламент, там от оце от якраз люди, які були всередині якраз цієї конфігурації. Ну і, друзі, реально, я вже згадував напередодні про те, що очікується приїзд відомого письменника Стівена Кінга, але в тому окремому вагоні, це, це, це рушники, напевно, відпрацювали. Їхав такий Джейк Салліван, але не Стівен Кінг. Якщо Стівен Кінг віз би якісь ужастики, то той віз якісь приємності, плюшки для України, хоча на тлі всіх ужастиків, які є, на жаль, сьогодні в нашій державі. Але дійсно інформація про приїзд до Києва відомого американського письменника виявилася помилковою, але думаю, що запустились навмисне. Але комунікація між українськими компаніями і Стівеном Кінгом на найвищому рівні. І от написали залізничники, вони вчора відзначали своє свято, достатньо широко відзначалося, всі зважали на, по суті, подвиг українських, української залізниці, всіх, хто причетний до цієї справи, за от вивезення, як казав очільник Укрзалізниці, вивозили все живе, все, що рухалось, все ми намагалися вивезти, евакуювати. Так от українські ЗМІ помилково повідомили, що Стівен Кінг прибув до Києва. Пане Кінг, пише Укрзалізниця, ми до ваших послуг. Якраз в твіттер-аккаунті цього перевізника. Да, от ми такі, незважаючи на все. А от е, кацапи, вони теж такі. Вони дуже традиційні. І е, розхожий анекдот, ну як не анекдот, а, а просто ну, люди старшого покоління зрозуміють про що. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році обмежені або заборонені в Радянському Союзі. Москва продукувала акваріум, Д Д Т, машина времени. дві тисячі двадцять другий рік. <laughs> Обмежені або заборонені в Кацапстані акваріум, Д Д Т, машина часу. Вони теж традиційні і не бачите, що сорок років, що тридцять років, вони однакові, віри їм немає. Друзі, я дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок поставити, щоб і сьогодні, бачите, в суботу, п'ятого листопада, багато знань, багато розумінь того, в який спосіб і куди насправді тема йде. Світова тема. Кажу, що ми на порозі великих змін. От таке от відчуття, і апогей, він все ж таки теж відчувається. Щиро вам дякую. Підписуйтесь, дзвіночок ставте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і лайки, лайкоси, категоричні українські вподобайки, для того, щоб алгоритми YouTube швидше працювали. Щиро дякую патреонам за системну підтримку моєї роботи. Дякую вам дуже. Хто би хотів долучитися, в описі, будь ласка, до цього відео є посилання, аби дійсно зайти в канал Василь Климчук через патреонів. І, будь ласка, спонсорство можна оформити теж на головній сторінці мого каналу. Це YouTube дає цю опцію, спасибі і YouTube. Друзі, все разом ми пхаємо далі, обов'язково, і це далі буде яскравим українським. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Все буде добре, ми переможемо. Хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!